Всім доброго вечора, всім привіт! На цьому відео хочу показати вам один з моторів, які у мене є. Хочу показати вам чого, того що мотор сам по собі цікавий, але, на жаль, не в тому стані, що я очікував. Чому? Тому що, ну, як бачите, добре, що циліндр не впав. Як бачите, він цілий, здається, наполовину, да, але є тут пару нюансів. Наприклад, от. <laughs> Перші нюанси. Це штовхачі або толкателі. Вони взагалі не. Оцей, ну, понятно, регулювання крутиться, але не витягується. Їх треба зараз зняти. Зняти і почистити. Можливо, навіть, ну, навряд чи з ними щось вийде зробити, тому що вони в такому стані, що вже йому капут. Далі у нас тут немає щеплення, немає маховика. До речі, зараз, якщо вдасться прокрутити, подивитися стан шпонки на колінвалі. Так, треба допомогти другою рукою. Отак. Так, попало. Зубилом попали йому по, можна сказати, по посадки не попали, але попали по оцім низу. Тут нічого страшного, але головне, щоб тут все ціле було. Здається, шпонка на місці, все ціленьке, гарне. Далі навіть контрпроволока на місці. Тут навіть втулочка є розпредвала. О, такий у нас двигунчик. Якого він року, ще вам не скажу. Треба розібратися. <clears throat> Треба розібратися. Тут ми маємо номер, здається, 26 тисяч чи скільки. Да, 26 тисяч 445. Зірочка є, це вже приємно. Видно вам, так? От, це у нас такий двигунець. Тут що у нас по комплектності? Ну, гайку треба цю відкрутити, масло насоса, бо вона у жахливому стані. Це у нас крутиться кріплення генератора. Далі ці шпільки, зрозуміло, напевно, або під заміну, якщо вони не, ну, якщо вони вже поржавіли, а якщо ще годні, то, ну, це треба все пролити, промазати і тільки тоді розбирати. Чим я зараз займуся. Так, у нас навіть тут щуп є, але це щуп Самокльопний. Скоріш за все. Чому? Або він. А, він просто може бути убитий, цей щуп. Ось дивіться. Хоча я не пам'ятаю. Ні-ні, металеві щупи на них були. Металеві, але з такими мітками. Не звертайте увагу на мою порвану перчатку, не можу знайти цілу. Якісь такі мітки цікаві. Скоріше він самокльопний. <laughs> Ну, він дуже схожий. Дуже схожий на це. І оцим він схожий, да, і от. Ну, і кривизною своєю схожий. <laughs> Ну, поки він є тут, хай він тут і буде. Тож, такий двигунчик, що у нас по кришці ГРМ? Вона у нас ціла. Вона у нас ціла і вона у нас КМЗ. От, пише, є маркування КМЗ. Зараз покажу. От. Зараз точно циліндр впаде. А я не знаю, як вам так показувати, щоб він і попадав в кадр. І ось так. Тож, такий у нас комплект. Це не сама рання кришка ГРМ, ну і не сама пізня, до речі. Пізні взагалі плоскі, здається. Хто знає, в курсі, поправте, якщо щось не так кажу. Тож, викидаємо лишнє, все, що не крутиться, все, що ржаве, промиваємо і відкручуємо, і шліфуємо. Ось такий коротенький огляд такого двигуна старенького. Ну, здається, це. Зараз я спробую тут, може в мене. Може, тут є рік, хоча я не впевнений. Це на імзешний похожий. Дора, не можна. Фу. Немає року. Скоріше, отут треба з'ясовувати по цьому номеру. Треба подивитися по своїх моторах і вияснити. І щось мене. Ні, коліно вроді рівно. Ось, соосно відповідає, якщо так подивитися, зараз вам попробую показати. Вроді все чітко. І немає люфта, до речі, на колінвалі. Но його прийдеться все розбирати все рівно. Ось так. Тож, зараз цим і займуся. Це все лишнє викидаю. Толкателі виймаю. Шпілька одна зломана, дуже класно. Попід самий навіть вглиб треба буде наварювати.
Вот, щоб викрутити. І то не факт, що вийде, можливо, висверлювати прийдеться і перерізати різьбу. От. І все остальне потім відчищу, відмию, покажу вам, що вийде з цього. Підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте. Всім дякую, до нових відео.